Слухайте, а у мене є для вас таке питання, одразу жорстке. Ми з тих пір, як почали займатися проєктом, пов'язаним з початківцями в IT, ми проводили CustDev з, власне, джунами. І у нас було багато інсайтів, ще пов'язаних з тим, що ми в нашому каналі агрегуємо, власне, всю інформацію корисну, яку можемо знайти з ринку для початківців, і бачимо, як люди реагують на різні типи вакансій, на різні типи курсів, інтернатур, ну, коротше, на різні можливості, різні штуки. І помітили тенденцію, паралельно ще підняв цю тему Діма Малеєв. Ми бачили там десь на Доу, чи де він написав статтю, чи допис написав, що дуже багато курсів і дуже мало вакансій. І наскільки ми розуміємо, наскільки ми зробили такий висновок, тримається міф до цих пір, що є якісь легкі входи в IT, умовно, ну, наприклад, QA, і це було справедливо там 5 років тому, 7 років тому. Я пам'ятаю, що коли я тільки почав свій шлях в IT-рекрутингу, це був 16-й рік, ще траплялись люди, які там, ну, зовсім умовно, прочитали книжку, їм якось пощастило, і кудись їх взяли. І потім вони почали розвиватись. Тобто вони одразу знайшли роботу, да? Ну, швидко знайшли роботу, і потім вже там понеслось, вони почали вчитись, там, іти на курси і так далі. А зараз навпаки, можна просто безліч часу навчатись, можна будь-які курси обирати, а потім ти приходиш на Джині і бачиш, що таких, як ти, тисячі, а вакансій там, типу, 20. І ми зрозуміли, що ми хотіли вирішити проблему централізації, одну з проблем початківців, централізація релевантної інформації в одному місці, тому що просто загуглити це не є релевантно, там купа нерелевантної інформації, і початківцям дуже складно розібратися. Ми хотіли централізувати. А потім зрозуміли, що величезна проблема для них – це от, власне, питання, чи взагалі вони знайдуть роботу, навіть якщо вони класні, талановиті студенти, які успішно пройшли курси, справді вони розуміють, що відбувається, прям був би класний робітник з них, з нього або з неї. І от чи є у вас, я розумію, що це може бути раптове питання, і я зараз закликаю не відповідати на нього, ні? <laughs> Не відповідати, можливо, а може навіть поговорити про це. Можливо, знайти якийсь варіант, так, тому що досі ми не знайшли і ніхто нам його не підказав. Що робити в такій ситуації?
Зараз я свою думку висловлю. Ну, перш за все, у нас є друг, який в такій самій ситуації зараз. У нього є вже комерційний досвід роботи, він Junior Front-end developer, і скільки, ну, десь рік часу, може трошки менше, він шукає вакансії. І, ну, найбільш такі <laughs> безнадійні випадки він нам кидає скріншот, коли там на вакансію 500 заявок відлітає, і він пише, типу, чи є сенс взагалі щось спробувати кидати. А і ще в мене є друг, який ще не мав комерційного досвіду, він на Python вчився, то він казав, що просто немає вакансій, він за весь час, тобто це, ну, десь в районі 7 місяців шукав роботу, знайшов буквально там, попав на 2 співбесіди. Ну, шанс, тобто, був, але він не пройшов, і ну, в принципі, складно зараз з цим. Я думаю, що далеко за причиною <laughs> ходити не треба. Зараз війна і багато замовників через це, ну, не хочуть наймати нових людей в Україні, як мені здається. І тому такий трошки спадає і на IT-арені. До речі, я підходив до представників різних IT-компаній, я в них питав, чи є в них зараз щось таке для джунів чи для трейнішок. І, ну, в більшості випадків мені відповідали, що це зараз або в них прикрилося, тому що немає попиту, або набирають на якісь нішові проекти. А вирішення для цієї проблеми, як мені <laughs> здається, є. Тобто можна перестати орієнтуватися на те, що ми робимо продукт для когось, і почати робити продукт для нас, тобто, наприклад, як Fundamenta чи якийсь інший софтварний стартап, і потім вже можна, тобто ми самі станемо тими роботодавцями, які зможуть запропонувати джунам вакансії, таким чином, тобто покращити цю ситуацію за рахунок того, що ми виробляємо продукт тут, і його використовують, купляють, наприклад, там в Європі або в Штатах. Тобто все в наших руках. <laughs>
Тобто ти маєш на увазі, по вашому прикладу, в смислі, що робити можна, поки умовно люди шукають проекти, можна робити, шукають роботу, можна робити пет-проекти. І ти про це, да?
Ну, можна, типу, і як самому робити пет-проекти. А це також величезна перевага, коли рекрутери розглядають нових кандидатів, звичайно ж, і для техекспертів потім це є як додатковим аргументом при написанні фідбеку на кандидата, наявність пет-проектів чи їх відсутність. Але також і для інших розробників, тобто ситуація на ринку така трохи плачевна, але якщо в Україні буде з'являтися більше стартапів, відповідно, більшій кількості стартапів потрібно більше розробників, і вже самі українські стартапи зможуть якось трошки пом'якшити цю ситуацію.
Угу. Прикольно, ну звучить насправді релевантно. У нас була така гіпотеза, ну, є ця гіпотеза, вона звучить як найбільш адекватно, одна з найбільш адекватних, що Якщо ти йдеш в IT, і ми як рекрутери це знаємо, і якщо ти шукаєш роботу як початківець, то є сенс з самого початку робити дві речі. Ну, окрім основного навчання, ті технології, яку ти там обрав. Це вчити англійську, ну, тому що вообще в будь-якому <laughs> випадку вона потрібна, і розробляти свій пет-проект. Тому що всі наші клієнти, з якими ми мали справу впродовж багатьох років, всі віддають перевагу, коли бачать перед собою представлених кандидатів різного рівня. Якщо вони бачать свої якісь проекти у цих кандидатів, вони зазвичай обирають, перш за все, подивитись тих, в кого є свій проект. Тому да, це має бути релевантно.